Всім привіт! Записую відос для тих, хто не розібрався, як проходити перший сезон Battle Pass, і для тих, хто хоче пришвидшити прокачку самого Battle Pass. Почну з самого простого. Це Activity Card. Для отримання XP за Activity Card нам треба виконувати квести. Квести є декілька видів, вони розрізняються зазвичай за своїм малюночком. Це в нас мечики, топорик, баночка, такий травинка і щиток, і черепок. Зазвичай черепок — це в нас PvP-квести, щиточок — це в нас виконання будь-яких данжів, це мутації, звичайний данж, новий данж, він окремо винесений, і PvE арени. У мечиках зазвичай це в нас вбивство мобів певною типом зброї або певний тип мобів. Це, якщо це стосується мобів, то це вбивство лости, еншенти, корапти. Якщо це у нас стосується зброї, це магічна зброя, будь-яка РДД зброя і будь-яка мілі зброя. І мілі зброя ділиться також на дворучна і одноручна. Що в нас входить до дворучної, одноручної РДД і магічної зброї, можна подивитися в Weapon Mastery. В травинку входять в нас зазвичай вбивство нових типів мобів. На нових мобів у нас два квести на вбивство елітки і звичайних мобів. Далі я покажу, яких безпосередньо треба буде вбивати мобів для розуміння, бо не всі моби будуть зараховуватись у цей квест. Ще в травинку це крафт 4G і збір Т5 ресурсів. Інколи ці Т5 ресурси вносяться в топорик. От як зараз написано зібрати 5 Т5 Tier Nodes. Тут йдеться мова про все, що є п'ятим тіром. Навіть вбивство кабанчиків і лутання п'ятої шкіри буде враховуватися як п'ятий level ресурсу, п'ятою нодою. Тобто дерево, залізо І шкіра з травою будуть виконувати цей квест. Також є квест на вбивство і саме залутання п'ятого левелу шкіри. Підходить будь-яка. Також є квест на рибу. Я його не виконую ніколи, але ви можете буде сумарна кількість ваги плюс рарність. Є квест на рарність. Щодо PvP квестів є лише один нюанс, що стосується арени. Дуже важкий квест, як на мій погляд, це треба виграти всі три раунди. І у всіх трьох раундах ваші тімейти не повинні вмерти жодного разу. Тобто, якщо за три раунди у вас хоч хтось один раз вмре, то квест буде не зарахований. Навіть якщо ви 3-0 виграли, грі буде все рівно. Є дуже важкий квест з типу баночок на перекрафт 50 ресурсів п'ятого тіру. Щодо цього квесту нюанс в тому, що не можна зараз крафтити усі 50. Треба крафтити тупо по одному. Бо він не зараховує, і він всі ваші 50 зарахує як одна спроба. І у вас буде один з 50. Крафт гіпсових коробок враховується в цей квест, і у вас буде кожен гіпсова коробка, яка скрафчена, буде входити якраз сюди. З іншими, я думаю, у вас проблем не буде квестами. Хіба що може, якщо нема часу, нема бажань, не виконувати квести з щиточком, тобто PvE арену і данжі. Мутаційні і безпосередньо новий данж. Щодо XP, все дуже просто. За кожен квест ми будемо отримувати 250 XP. Виконали квест на вбивство елітного моба, у нас загоряються всі 3 або 4, або 5, скільки їх є, листочків. І ми обираємо будь-який. Намагаємося зробити так, щоб в нас склався рядок, стовпчик або діагональ. Тому що за це ми будемо отримати додаткові 400 XP. За закриття всієї картки або натискання кнопки Finish Card, якщо вона повністю сама не зачиниться, ми отримуємо ще додаткові 300 XP. Картку можна закривати після виконання трьох квестів.
Будь-які три квести виконали, закрили картку, але я не рекомендую цього робити, бо ми будемо втрачати дуже багато XP. Якщо в нас виконані всі квести з черепочком, але в нас поки бігали по світу, або є взагалі в пулі три квести, там на арену, плюс аутпост, ви сходили, він, на жаль, не можна перекрити одним інше. Тобто, якщо у вас виконаний черепочок, він якраз з таким от символом, що ви вже виконали, ви не зможете ні мечики, ні топорик, ні травинку, ні баночку виконати цим квестом. І він у вас буде висіти готово. Якщо у вас виконано по максимуму квестів, а все ще є якийсь, який ви не виконали, ви натискаєте рол. Перший рол у нас 0 азоту, другий рол 100 азоту, третій 200. Якщо ви це натиснете, у вас вже виконані квести залишаться, у вас тільки оновиться список. Щодо якраз нових мобів, новий тип мобів, найкраще місце це в Еденгрові, в новій локації, яку тільки додали з новим патчем, вона знаходиться тут. Ви можете цілеспрямовано не йти. Я можу порекомендувати, якщо ви ще не виконували нову сюжетку, безпосередньо батлпасовську, вона починається в Брімстоуні Crown Nest. У вас на міні-карті з'явиться символ, синеньким символ батлпасу, і по квесту, по сюжетці вас приведе якраз в цю локацію. Щодо мобів і де шукати, яких вбивати, бо не кожного з нового моба буде зараховуватись. Всі моби вони по факту однакові, але на деяких є червоний кристал, на деяких ні. Тобто нам буде зараховуватись усі моби, на яких є червоні кристали. Тобто оцей моб нам буде зараховуватися, лучник, там зазвичай це з молотом і сокирою, а звичайні мобчики, на жаль, тут всіх повбивали.
О, якраз от два мобчики, на них нема кристалів, вони не будуть зараховуватися. Іменний моб стоїть отут, в центрі цього форта. Його вбивати можна як в соло, так і в паті. Достатньо зробити однотичкою, буде зарахований цей квест. Але попереджаю, в нього дуже багато демеджу, він зносить по 3-5 тисяч і дуже легко від'їхати. Додаю інформацію ще те, що в нього є ульта, і якщо ви під неї попадетесь, не задоджите її, то у вас буде стандартно 10 стаміни, і вище вона не буде підніматися. Тобто, якщо ви там з 20 стаміни рольнетесь, у вас буде мінус стаміна, і ви не зможете рухатись в нормальному ритмі і доджити його звичайні атаки. Після виконання будь-якого квесту у нас буде вискакувати віконце, яке у нас відображає, і ми якраз вибираємо той квест, який ми хочемо закрити. Ми вибираємо, квест звідси зникає, новий не з'являється, якраз треба буде ролити, і нову картку ми відкрити не можемо, поки не пройдемо 3. Перейдемо до журналу. Журнал виконуємо або зразу з п'ятого, хоч він у нас залочений, але квести в нас будуть зараховуватись. Як, наприклад, в мене треба було вбити 100 мобів, я їх вбив, і як тільки в мене відкриється цей черептер, в мене буде можливість якраз закрити цей квест і зібрати нагороду за нього. Потроху виконуєте як четвертий, другий, перший, але не рекомендую вам збирати нагороду за нього. Ви якраз намагаєтесь виконати усі, і я тільки після того, як ви всі виконаєте в першому, в другому, в третьому, можливо, навіть в четвертому, і навіть в п'ятому, тільки після того, як ви це пройдете, ви активуєте з Battle Pass, бо у вас він явно буде вже вище 18-го левелу, активуєте сезонний буст для того, щоб максимально підвищити свій левел дуже швидко за рахунок журналу. Там можна буде підняти більше 25 під кінець якраз Battle Pass.
дуже швидко бустанетесь. Для того, щоб активувати бустер, ми відкриваємо інвентар. Внизу зліва в нас під нашим ХП буде іконка бустеру. У вас відкриваються всі доступні. І ви його активуєте на 2 години. 2 години у вас буде весь вхідний буститися на 100%. Якщо ви його вже витрачали на проходження карток, то і у вас вони закінчилися, і до наступної нагороди, або взагалі його вже нема, ви всі з можливих використали. Це те саме стосується щодо обробки. Ви можете купити його за 5000 у шопі. Або у вкладці Consumable ви зможете знайти усі ці бустери в кількості 5 штук для активації. Картку також рекомендую перед початком фарму, якщо ви там зібралися там 2 годинки ви приділити карткам, легким квестам, активуєте буст, під бустом двічі збільшити свою експу буде дуже приємно.